А музику можуть почути всі, навіть ті, кому дано чути самим лише кольором. Музику моря відчувають серцем, бо коли Дух Божий носився над водою, він уже знав про всіх нас, і про художників-професіоналів, яким освіту дадено, аби втілювали творче своє начало, і про тих, хто, як Сергій Коваль, через технічний вуз наблизився до моря, але серце своє не міг не злити із вільним безмежжям цієї таки священної стихії. І мистецтвознавці, і ті майстри, котрі навчалися в одному класі з нинішніми керівниками спілки художників, безперечно, знайшли б чи суто живописні, чи колористичні прорахунки у деяких із цих робіт. Але жоден глядач не зміг би заперечити нам. Кожна картина несе в собі заряд доброти, гармонійності, прагнення до просвітленого очищення. І філософ, певне, обрав би собі для власної оселі оцей стійкий корабель, який у зіткненні різних стихій не хилиться, а під Хрестом Небесним стійко тримає курсу. Господи, не дай тільки збитися з Твого шляху, лунає в серці молитва, про яку здогадується художник Сергій Коваль. І в зіткненні твердій моря, там, де духом Господньої любові виникає птахом повнокровне життя, злилися дві творчі душі – Сергія Коваля і Вадима Іванова. І далеко не кожен фахівець нині дарує стільки своєї духовної, душевної доброти і любові, як цей молодий дніпропетровець. Отож, і директорові виставочного залу спілки художників на Червоноармійській дванадцять Ігорю Свистуну я завинила пляшку темного жовчогонного пива, бо, всупереч моєму твердженню, із керівництва спілки художників в останній зал, на який зазіхають геть усі товстосуми, кому тільки не ліньки, на відкриття такої просвітленої і доброї виставки напередодні пленуму жоден керівник таки не прийшов.